Дієві соціальні ліфти, формування кадрового резерву, демократичний підхід при керівництві політсилою – це лише частина нових змін в статуті партії, а відтак і у всій політичній діяльності УКРОПу. Під час формування нового документу була створена робоча група, котра дослуховувалася до кожної слушної пропозиції.
Ми маємо вже певний досвід, тобто ми вже від теорії перейшли до практичної роботи, ми об'їхали практично всю Україну, нам лишився тільки південь. І ми маємо загальне уявлення про ті проблеми і ті ініціативи, які мають інші обласні організації.
Представники робочої групи, що представили проект нового документу в нашій області, переконані, аналогів Укропівському статуту не має жодна політична сила країни, адже при його підготовці були проаналізовані кращі зразки статутів політсил Європи та Америки.
Мы при разработке этого устава опирались в основном на позитивный опыт Европы, континентальной Европы, прежде всего Франции, Швеции, Германии.
Підвищення ролі рядових партійців та розширення повноважень осередків укропівці хочуть поєднати з прозорими процедурами вступу та виключення з партії. Саме відкрита діяльність дасть можливість підсилити роль регіонів в партії.
Нам треба гуртуватися, нам треба єднатися, нам треба один за одного вставати, бо справді поки що ми в опозиції і це досить складно на місцях буває, але я переконана, що перемога буде за нами.
Молода та вже впізнавана на Хмельниччині політсила впевнено гуртує прихильників. Саме ініціативним подолянам завжди відкриті двері УКРОПу. Європейські засади та цінності – це те, без чого неможливо уявити сучасне суспільство. А оновлений статут дасть можливість краще та ефективніше працювати членам партії.
Ми рухаємося вперед. Ми рухаємося вперед і дякувати Богу, і дякуючи взагалі лідерам нашої партії, вже припинилися нарешті розмови про те, що Українське об'єднання патріотів – це був якийсь тимчасовий проект.
У жвавій дискусії делегати десятої конференції підтримали проект оновленої партійної конституції та внесли свої пропозиції. Окрім того, було обрано чотирнадцять делегатів на десятий з'їзд партії, що пройде у вересні у Києві. Саме на майбутньому з'їзді статут пройде остаточне затвердження, а партія отримає новий керівний склад. День проведення конференції збіг у часі ще з однією важливою партійною подією. Хмельницькі укропівці відтепер мають громадську приймальню.
Ми дуже раді тому, що на сьогоднішній момент у нас є можливість, у нас є офіс, де ми маємо можливість приймати громадян, слухати про їхні проблеми, вирішувати їхні проблеми і, звичайно, робити так, щоб життя наших хмельничан і жителів області було кращим.
Працювати для людей – головне завдання кожного патріота-укропівця, а тому робота приймальні дасть можливість бути ближчим до громади і до проблем подолян.